А тут вам хочу показати, поки там готується м'ясо на плов, то хочу вам показати, що я маю тут оселедець, такий філе. Філе оселедець, бачите, тут маю. І ще тут маю, але той, може, я вже так замариную. А тут я хочу зробити такий рулет з оселедця. То зразу я зараз буду робити і вам покажу. Поки то готується, то я все зроблю і покажу. Трошки скручу газ. О. Отак. Харчову пленку я так закрию. Зараз будуть мені писати, що все дуже довго. Так, тепер я трошки розіб'ю цю рибку. Трошки розіб'ю. От. Через пленочку трошки я її розіб'ю, розтовчу. Так, бачите, я тут мало місця, я тут вже ту свою рибку відбила. Рибку я відбила. Тепер бурачок червоний, я його трошки віддушила, я його потерла, але віддушила я його на, на друшлячок. І тепер буду наложувати на рибку. О, наложу на рибку. Тако, потрошки. О, бачите, тако. І тепер я відкрию майонез. Майонез магазинний, відкрию майонез. Я, щоб не набирати у мішочок, щоб я просто так ложечкою накладу тако легенько того майонезу. О, так легенько накладу майонезу чуть-чуть. О. І далі буду накладати зверху моркву. Бачите, я маю моркву. І варена морква, і бурак варений. І буду накладати моркву. Накладу морквицю тако. Так.
І далі дам чуть майонезу. Так. Тепер я накладу. Так, далі я накладу варене яйце. Бачите, маю потерте варене яйце. Зверху накладу варене яйце. У мене ложечка від моркви і від, і від бурачка червоного. Ну, але то все одно до одного сходить. Тому я так зроблю. О. Тому я так зроблю. Так. Тепер я ще чуть дам, чуть дам майонезу. Отако. Чуть дам майонезу і буду скручувати в трубочку. Так, я лишнє повитирала тут на пленочці і зверху кладу рибку. Тако, бачите, зверху кладу рибку і буду скручувати кисненько в трубочку. Отако. Постараюсь киснесенько, киснесенько скрутити в трубочку. Бачите? Того я і не відривала е, пленку харчову, бо я не знаю, скільки мені займе. Знаєте? О. Тепер я зараз буду відрізати пленку. Так, я відрізала пленку. Тепер тут кисненько скручу. І ще замотаю в позлітку. Ще замотаю в позлітку.
О, бачите? Так. Тісненько скрутила таку ковбасочку і по, поставлю в морозилку, щоб воно добре застигло. А тоді подивимось, що вийде. Всім доброго ранку, всім мої вітання. Ну що, продовжимо з тою рибкою. Я її поставила була трошки в морозилку, а трошки в холодильник. І зараз подивимося, як вона буде виглядати нарізана. Я її буду зараз нарізати. Я її розмотую і буду нарізати. Така вийшла. Ось така у нас вийшла красота. Зараз подивимося. Зараз я візьму ніж і буду різати. Ну що, буду пробувати різати. Не знаю, ножі не дуже гострі, але попробую. Може, цим візьму ні ножем. Бачите, таку пилочку вона нарізається краще. І зараз виложу на тарілочку. Бачите, яка виходить рибка? Яка гарненька, бачите? То я її накладаю на тарілочку. Ну от, от така у мене вийшла рибка, бачите, яка гарненька, і вигляд гарний, і на смак вона дуже добра. Ну, от тако. Бачите, яка красота? Бачите? А там в мене лишалась ще рибка. Ви бачили? То я зробила з цибулькою, замаринувала, звичайно.
І ще вийшла в мене тарілочка під шубу таку. Сільотка чи оселедець під шубою. Не буду відкривати повністю, а от тако. О, я закрила пленочку і поклала в холодильник. От та одна тарілочка, а то я вже відкрию. От одна тарілочка вийшла. Ото таке во. Таке у мене вийшло блюдо з рибки. О. Ну все, всім дякую за перегляд, за лайки, за ваші добрі коментарі. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Всім людям ще хочу сказати, всім людям, хто підписується на мій канал, дуже щиро вам вдячна. Я буду старатись, може, почастіше до вас виходити. Всім до зустрічі, всім пока.